Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. 2 дні назад я записував на цьому місці ролик з людьми, які заготовляли кору. От, ну, в мішки і хотіли собі там на кусок хліба і так далі. І бачите, оця куча. От. Ну, за кору, ось дивіться, вони із цих сухостійних дерев таких, бачите, тут полом. От здирали оцю кору, бачите, і заготовляли такі ті. Вон, із цих пеньків забирали. От, кору собі, знаєте, мішки. Ну, це понятно. Але я підняв тему, щоб вони допомагали мені прибирати оці верхівкові частини, ну, вальожник. От. І мені просто цікаво стало, чи цей чоловік прибрав ту поліняку, чи ні, ну, яку я йому казав забрати собі. Ось дивіться, бачите, вона от лежить на місці. Не забрав він її на возика. І про що це говорить? Я коли передивився цей ролик, він набрав десь 33 тисячі зараз переглядів в Тіктоку. На Ютубі там менше, десь 400 чи 200. От. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що після цього почали до мене люди дзвонити, говорити там, о, там туди-сюди, ти там щось піаришся, а толку ніякого з цього не буде. От, ну, я не знаю, для чого це все робити, коли, ну, нікому це не потрібно. Розумієте? От даже, от дивіться, лежить вальожник, да, от, зломане дерево, верх. Прийдіть, забери його, покрижуй, наприклад, да, прибери тут мені, щоб не було мені цієї захаращеності. Ні, вони будуть, кажуть, та, це сосна, вона полугнила, буде погано горіти. Лучше я поїду собі над канавами десь берізок наріжу. Типу, і тоненьких, і менше рубать, знаєте, якось так. От. Але прибрати він не буде, він не хоче, розумієте, десь щось вкрасти, да? То вони на це, знаєте, ще навіть на діло піде з кимось і ще комусь заплатить. А от щось зробити хороше діло для громади і це питання виставити на обговорення, знаєте, то такого не буде. От я тільки що їхав там по Козацькому, тому, ну, тут не видно його за лісом, і там люди корови пасуть на полях. І я з ними став, завів розмову. Кажу, що ви думаєте про цих лісників, про от, за те, що, допустим, там люди розказують, що о, вони ворують, розкрадають, толку ніякого. І кажу, а чого ти не заявишся на камеру? Буквально вчора теж ягідники, я з двома людьми говорив, а я кажу, так скажи своє я, скажи, що той, той там ворує, той, той он ріже, йди зараз його зніми на камеру. Чого ти, кажу, не хочеш це сказати? Ти ж, кажу, як так, то мені кажеш, ну, коли зі мною говориш, а коли я кажу, давай я тебе запишу на камеру, щоб ти сказав своє я для публічності, то ти цього не робиш. От чого так?
Га? Чого ці люди бояться сказати своє слово, понімаєте? Як десь так тихенько там ляпнути або комусь там щось на вухо, то, знаєте, це бабське радіо, це в них працює таке, знаєте, таке. А коли щось публічно сказати, то вони не можуть. Вони бояться. І оця рабська психологія така, в них настільки в'їлася, що вони навіть її захищають. Розумієте? Ну, це парадокс, це навіть, я не знаю, це явище психологи будуть вивчати, я не знаю, скільки ще років, от із цим людям. В цих людей цей совєтський цей менталітет такий, знаєте, що за ними хтось приїде, якийсь НКВД, хоч його десь хтось кудись забере. От що на полі з цим чоловіком говорив, да, там два пастуха. Вони кажуть, я десь ляпну, мене зараз підуть, заберуть воєнкомат. Хай, каже, лучше ваших лісників забирають. Типа, іди, каже, зніми, щоб вас позабирали. Ну, то кажу, давай я тебе запишу, скажи це, типа, ну, від себе, від свого імені. Чого ти цього так боїшся цього сказати? Чого в тебе цей рабський менталітет? Я б міг би, допустим, зараз би його, ну, те, що я зараз розказую, типа, що його, ну, як би сказати, записати. Але їх там було двоє, вони могли б мені вибити телефон з рук і, як би сказати, ну, не було б смисла, допустим, коли в мене телефон побився, да? От якось так. Так що коментуйте, чого ви не проведете схід села, на сході села ці проблеми не висвітлите. От навіть про той самий грейдер. Поїздив грейдер, типа розказують по там вулиці там, 1 травня і так далі. І типа кажуть, що зробив гірше, ніж було. Бо, каже, люди раніше привезли короче, на село МАЗ щебню із отсевом в перемішку, і люди самі приїхали тракторцями, понабирали і ці ямочки позасипали. Типа, і було ще було лучше, ніж зробили зараз цим грейдером. Розумієте? То я кажу, а чого ж ти на це не заявишся на камеру, не дасиш оцінку діям оцього, як би сказати, сільського селищного голови Григорія Таргонського? Типа, він же, типа, як для вас робить. Чого ти, кажу, боїшся цього сказати? Так ні, а так то да. Ну, це я не знаю, як це назвати. Це якийсь такий феномен інтересний психології чоловіка, що не знаю. Якось так, бувайте.